Ворог масово атакував Дніпропетровщину ракетами та дронами. Цього разу Дніпру дісталося найбільше. Розповімо все, що відомо. У Кам'янському комунальники виконують капітальні ремонти по заміні систем тепло- та водопостачання. У плані роботи у п'ятдесяти будинках. сто дев'ять пожеж в природних екосистемах знищили більше ста п'яти гектарів рослинності у Кам'янському районі. Рятувальники нагадують про шкоду природі і штрафи порушникам. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Чергова безсонна ніч і складний день. Ворог масово атакував Дніпропетровщину ракетами та дронами. Цього разу Дніпру дісталося найбільше. Вночі пошкодили будівлі, заправку, вдень медичний заклад. Далі вся інформація зібрана нами на цей час. В соціальних мережах люди зранку опублікували знахідки частин уламків ракет та літальних апаратів на своїх подвір'ях та на вулицях. В деяких будинках від вибухової хвилі повилітали вікна. Надійшла і перша інформація щодо наслідків від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Зазначили, що ніч була надважкою, є серйозні руйнування.
Сьогодні ворог вчинив масовану атаку на наш регіон, використавши ракети та дрони. Внаслідок обстрілу у Дніпрі в одному з приватних домоволодінь виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Там були пошкоджені два будинки та два автомобілі. Також виникли пожежі й на двох приватних підприємствах міста. Вогонь рятувальники вже приборкали. Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Серйозних руйнувань також зазнало одне з транспортних підприємств у нас. Наразі усюди тривають обстеження територій, інформація ще уточнюється. Також тероризував агресор Нікопольщину, обстрілявши Марганецьку громаду з Б П Л А. На щастя, там минулося без жертв.
Попередньо П В К «Схід» цієї ночі над областю збили п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та шість шахедів. Проте нічними обстрілами ворог не обмежився. Після десятої тридцять знову атакували Дніпро. Президент України Володимир Зеленський прокоментував денні ракетні обстріли лікарні Дніпра. Російські терористи вкотре підтверджують свій статус борців з усім гуманним та чесним. Ракетний удар по поліклініці в місті Дніпрі. Станом на зараз одна людина загинула та п'ятнадцять поранено. На місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучені всі необхідні служби. Вічна пам'ять загиблому та співчуття рідним.
Сергій Лисак одразу виїхав на місце трагедії і повідомив, що загинула одна людина, п'ятнадцять поранених, серед них двоє дітей. Порятунок постраждалих триває. Одразу після прильоту в двох будинках зайнялася пожежа. В цілому вогонь охопив п'ятсот метрів квадратних. На місці працюють всі служби. Поруч з лікарнею постраждала й ветклініка. Там загинуло багато тварин. Згодом в ОВА повідомили, що з-під завалів клініки дістали тіло загиблого чоловіка. А згодом ще одне в зоні враження. Таким чином, внаслідок атаки загинуло троє людей, двадцять п'ять постраждалих. На двох адресах поліція розгорнула пункти для звернень громадян, постраждалих внаслідок ракетного удару. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудові розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, стаття чотириста тридцять вісім Карного кодексу України. Це офіційна інформація станом на другу половину дня. За розвитком подій слідкуйте на нашому телеграм-каналі. У Кам'янському триває підготовка до наступного опалювального сезону. Серед іншого, комунальники виконують капітальні роботи по заміні систем тепло- та водопостачання. На цей рік заплановано виконати роботи у п'ятдесяти будинках, які потребують ремонту найбільше. Виконання тримає на контролі міський голова Андрій Білоусов.
Наразі роботи ведуться у багатоквартирному будинку на мікрорайоні Черемушки. Тут повністю замінюють систему водопостачання та каналізаційні мережі.
В даний час ми знаходимося по вулиці Польська, двісті сімдесят два. Тут проводиться ремонт чотирьохпід'їзного дев'ятиповерхового будинку. Також на прохання мешканців ми виконаємо ремонт під'їздів, проведемо ревізію щитових, продовжимо на двохсот багатоквартирних будинків виконувати роботи по заміні систем теплопостачання для того, щоб усунути проблемні питання в опалювальний сезон. Продовжимо ремонт доріг, підняття люків, благоустрій нашого міста для того, щоб і нашим мешканцям, і вимушеним переселенцям максимально в ці складні для нашої країни часи створювати належні умови для життя.
Зношені комунікації замінили по всьому підвалу чотирьохпід'їзного будинку. Загалом проклали сто п'ятдесят метрів труб водопостачання.
По каналізації, що стосовно, близько ста метрів труби буде замінено, закріплено хомутами, що каналізація буде герметично собрана. Труби холодного водопостачання ми вже ставимо П П Р пластик, це поліпропіленова труба, яка буде довгий час служити, ну, близько п'ятдесяти років, яка дається гарантія від поставщика.
Окрім міського голови, виконані роботи приймають мешканці будинку.
В подвале поменяли пластиковые трубы. Сейчас, да, хорошо. Вчора тоже ж открыл, думаю, це пока откроешь, пока сбежит, эта вода біла буде. Когда не, вот так вот, быстренько раз, и белая вода пошла, чистенькая.
Взагалі ми меру вдячні за все.
Да.
Він в городі навів такий порядок, така красота.
Делають ремонти. Ми дуже вдячні за це їм.
Посівна на фінішній прямій. Обробили майже вісімсот тисяч гектарів полів Дніпропетровщини. Засіяли пшеницю, ячмінь, горох, кукурудзу та соняшник. Такі останні новини від аграріїв, повідомив очільник області Сергій Лисак.
В першу чергу, що цікавить, це урожайність і проблеми безпосередньо по, по нашій посівній. Хоча ми її розпочали і вчасно, але для того, щоб був той результат, який ми очікуємо, треба багато роботи ще проробити. Так що дякуємо нашим аграріям за те, що намагаються зробити все для того, щоб народ України був з хлібом на наступний рік.
Аграрії розповідають, що посівна далась нелегко, труднощі виникали через безсонні ночі із атаками дронів та безпілотниками.
Війна нам дуже перешкоджає. Але я пам'ятаю слова свого діда, який казав, що селянин, навіть якщо в останній день проживає на землі і займається хліборобством, він повинен зерно плекати прямо в землю. Тому що війна війною, а чим кріпче буде наша тилова база, економіка, тим ми будемо сильніші і впевненіші в нашу перемогу. Слава Україні, слава Дніпропетровщині!
На його полях нині досівають соняшник, працювали з іншими культурами. двадцять відсотків угідь відвели під сою. Культура рідкісна для нашого регіону, але важлива для підприємства.
Культура як соя, вона архіважна, тому що це протеїн, білок нашим животним, тому вона важна. Культура для нашого регіону відносно нова. Стараємося навіть на сьогоднішній день підібрати ті сорти, які у нас будуть культивуватися далі з максимальною ефективністю. Соя дуже вибаглива до вологи, вона без вологи в нашому регіоні не росте.
Механіст трактора Андрій розповів, що навіть під ракетами працюємо в звичайному режимі.
День починається з того, що приходимо на роботу, заправляємося, беремо путеву листівку і виїжджаємо на поле. І там вже починаємо працювати. Спостерігати потрібно за трактором, по-перше, за сівалкою, за качеством висіва, ну і за як іде весь процес.
Завершити посівну на Дніпропетровщині планують на початок червня. На Дніпропетровщині офіційно започаткували добровольчий пожежно-рятувальний рух. двадцять п'ятого травня був підписаний меморандум, в якому представники області, Де Ес Ен Ес та громадська спілка «Пожежні рятувальники України» створили добровольчу групу, яка буде допомагати з оснащенням та підготовкою надзвичайників-волонтерів.
Його мета – це в першу чергу нам вкрай необхідно захистити наше населення, зберегти нашу цивільну і критичну інфраструктуру. І саме завдяки підписанню цього меморандуму буде створене добровольче формування, саме завдяки цьому меморандуму буде матеріально-технічне їх оснащення, це навчання їх, а також залучення саме до цих підрозділів тих громадян наших, які вже пройшли війну, які герої і яким потрібно адаптуватися і жити в нашому в цивільному житті.
Голова обласної ради Микола Лукашук наголосив, що Дніпропетровщина – прифронтовий регіон. З початку повномасштабного вторгнення піддався чи не найбільшої кількості ворожих обстрілів.
Область була атакована понад дві тисячі сто п'ятдесят разів. З них це триста шістдесят ракетних атак. На ліквідацію цих ситуацій самими першими виїжджають наші ДСНСники. Сьогодні ми підписали меморандум з громадською організацією пожежно-рятувальників України. Це меморандум допоможе підтримати наш Д С Н С, підсилить комунікацію між нашими громадами, між нашими міжнародними партнерами для того, щоб в громадах формувалися добровільні пожежні загони.
Голова правління громадської спілки «Пожежні рятувальники України» Ігор Гасик розповів, що організація співпрацює з партнерами в Польщі, Німеччині, Естонії.
До речі, в Польщі добровільний пожежний рух вже існує більше ніж сто двадцять років. У них підрозділи дуже добре оснащені, люди дуже добре підготовлені. Навіть в окремих підрозділах священнослужителі мають статус добровольців і приймають участь в ліквідації наслідків пожеж, виїжджають на Д Т П і на інші надзвичайні ситуації. Ми також, да, хочемо у себе щось подібне створити для того, щоб все ж таки в першу чергу наші люди були захищені.
Начальник головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області Юрій Корецький додав, що сьогодні фактично започаткували пожежорятувальний добровольчий рух.
До добровольчого руху будуть задіяні всі е, свідомі громадяни, яким дозволяє здоров'я і які мотивовані. Це військовослужбовці Збройних сил, всіх е, сил оборони. Девіз Д С Н С – це запобігти, врятувати, допомогти.
За його словами, фахівці головного управління тренуватимуть рятувальників-добровольців. Станом на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року на території Кам'янського району виникло сто дев'ять пожеж в природних екосистемах, під час яких було знищено більше ста п'яти гектарів сухої рослинності. Загалом, під час профілактичних рейдів приватними житловими секторами району було складено сім адміністративних протоколів на винних у випалюванні сухої рослинності та її залишків осіб за статтею сімдесят сьомою пункт перший Кодексу України про адміністративні правопорушення. Більше про пожежі в природних екосистемах дізнавалися наші журналісти в інтерв'ю із представниками Д С Н С Кам'янського.
Від кінця лютого до середини жовтня в Україні триває пожежонебезпечний період. Тож наше питання про шкоду випалювання сухостою доволі актуальне, а відповідь офіцера однозначна. Коли спалюється сухостій, гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. При цьому земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через п'ять-шість років.
Під час горіння сухої трави дуже велика кількість виділяється отруйних, можна сказати, речовин, які, ну, погано впливають на організм людини. Ну і найбільша небезпека під час випалювання сухостою, тому що навіть від невеличкого вогню може виникнути велика масштабна пожежа. Це маю на увазі ті пожежі, які виникають в лісових масивах, які призводять до того, що починає поширюватися полум'я з такою швидкістю, особливо у вітряну погоду, коли загрожує життю і здоров'ю навіть людей, населеним пунктам і тому подібне.
Владислав Лавріненко звертає увагу громадян, що згідно з чинним законодавством України передбачена адміністративна відповідальність за самовільне випалювання рослинності або її залишків без дотримання порядку, встановленого відповідним органом, а саме згідно статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Це випалювання сухої рослинності та її залишків, за яку передбачена відповідальність, тобто накладення адміністративного штрафу на громадянина, це від трьох тисяч шістдесяти гривень, і також при повторних або масштабних, можна сказати, таких надзвичайних подіях, коли, ну, були великі втрати, до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Також ті ж самі дії, які вчинилися на території якихось паркових зон або ландшафтних парків, за ці дії вже штраф передбачений від двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень і аж до тридцяти тисяч шістдесяти гри-, ой, до тридцяти тисяч шістсот гривень.
За порушення вимог пожежної безпеки в лісах передбачена відповідальність згідно статті сімдесят сім Кодексу України про адміністративні правопорушення.
При виникненні пожежі, яка призвела до ну, загорання лісу, тут уже штрафні санкції набагато більші, тобто сам штраф становить на громадянина це чотири тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, в великих масштабах це вже п'ятнадцять тисяч триста гривень. І знову ж таки ті самі ну, дії, які призвели до лісової пожежі, до масштабних таких, ну, до її поширення на значній площі, де вже велика кількість сил та засобів застосовується для, для її ліквідації, то тут уже штрафи від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень.
Також офіцер нагадує, що згідно чинного законодавства під час дії воєнного стану за випалювання сухостою або сміття передбачено не тільки адміністративну, а й кримінальну відповідальність, зокрема згідно статті сто тринадцять Кримінального кодексу України.
Випадки підпалу можуть розглядатися реально як диверсія. А під час воєнного стану це взагалі може бути позбавлення волі до п'ятнадцяти років або взагалі з позбавленням волі на довічно, з конфіскацією ще й майна. Тому вкотре звертаємося до громадян з тим проханням, щоб знову ж таки дотрималися таки правил пожежної безпеки, не випалювали сухостій, все-таки турбувалися і про свою безпеку, і про свій гаманець, можна так виразитись, і також безпосередньо розуміли, яка відповідальність за це передбачена. Саме це ми і доносимо люди, людям, коли проводимо профілактичні бесіди на вулицях.
Слушним постає питання: якщо за випалювання сухостою передбачені чималі штрафи, то ж якою буде альтернатива, особливо для власників домогосподарств та земельних ділянок?
Наприклад, у нас в місті в Кам'янському передбачено для вивозу мусора ті ж самі сміттєзвалища. Тобто в цьому випадку краще, звичайно, вивозити сміття для того, щоб його вже транспортували безпосередньо на сміттєзвалище. А, ну, так би мовити, на смітники спочатку, а потім вже вивозили. Для тих же самих сіл, то безпосередньо я пропонував би, ну, рекомендацію можна таку дати, це компостування. Воно, по-перше, в рази дешевше, ніж самі штрафи, і, по-друге, це вже більш, можна сказати так, людяніше до, по відношенню і до самої природи, і до людей, які, наприклад, хворіють там астмою або ще чимось.
Тому не наражайте ні себе, ні інших на небезпеку, дотримуйтесь правил пожежної безпеки та обов'язково дослухайтесь до порад компетентних органів.
До святкування Дня захисту дітей міський центральний парк готує цікаві новинки для відвідувачів. Незабаром ви зможете насолодитися ще більшим розмаїттям атракціонів, оновленими декоративними елементами та багатьма іншими сюрпризами. Детальніше про проведені роботи далі у сюжеті.
Міський центральний парк вважається одним із символів міста. Численні дитячі майданчики, різноманітні атракціони та місця для відпочинку, де можна провести час із сім'єю та друзями. Проте не лише розвагами та природою вражає наш парк. Постійні роботи з благоустрою території зробили його ще привабливішим для відпочиваючих.
Безперервно робиться робота по уборці території, покраски, покраски об'єктів на території парку. Готуємо на День захисту дітей відкриття великого мотузкового парку. Також ми викладаємо тротуарну плитку у більш проходних містах парку.
Також при вході у парк відвідувачів вже радує новий елемент центрального фонтану – пара невеличких копій царя звірів – лева. Фігури уважно спостерігають за гостями парку і дозволяють себе фотографувати.
Також відремонтована дитяча ланцюгова карусель з заміною усіх агрегатів і покраскою. Це все буде відкриватися першого червня, у День захисту дітей. Ну і хочу також особисто і виразити подяку особисто меру міста нашого і політичній партії «Бджола».
Міська влада підтримує та сприяє реалізації будь-яких інновацій та нововведень, спрямованих на покращення улюбленого місця відпочинку кам'янчан та гостей міста. Адже міський парк є центром розваг, відпочинку та культурного життя Кам'янського.
Чому любите наш парк? Що таке?
Ну, тут можна відпочити, тут і дітям радість, і зелене все гарне, є атракціони, є фонтани. Тобто дітям є як час провести більш-менш цікаво.
Лелека та ластівка об'єднує цих таких різних на перший погляд птахів той факт, що вони є символічними для нашої країни. Птахи важливі не тільки в духовному сенсі, а й в багатьох видах декоративно-ужиткового мистецтва, де їх зображення, скажімо, на глечиках чи вазах стало невід'ємним елементом народного світобачення. Яких ще птахів шанують українці та які вірування пов'язані з ними? Дізнайтеся в нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Найулюбленішими тваринними символами нашого народу є птахи. Згідно з прадавнім віруванням, саме птаство пов'язує земний світ із потойбічним. Навесні душі померлих в образі птахів прилітають на землю, а восени повертаються в рай. Очевидно, з цих двох слів і утворилося «вирій». Вважається, що ключі від вирію Бог доручив зозулі. Повинна вона відлетіти раніше за інших, щоб відкрити ключами вирій та випустити птахів по черзі на землю. Тому не встигає зозуленька висидіти пташенят і підкидає яйця в чужі гніздечка. А іще Бог доручив саме цій пташині кувати довгі роки життя людям. Символом туги за рідним краєм є журавель. Щемливість, яку чути в курликанні журавлів, відчуває людина, коли вона далеко від батьківщини. Журавель названий Божою птицею або птахом сонця. Журавлині відльоти у вирі особливі і не лише формою польоту, відомим журавлиним ключем або клином, а й самим змістом та метою осінніх та весняних перельотів. Відтак, коли люди бачать весняний журавлиний ключ, кажуть, що це не журавлі, а веселики летять і несуть з собою безжурну весну та щасливе літо. Український народ напрочуд співучий. Не дивно, що наші пісні порівнюють зі співом однієї з наймилозвучніших пташок – солов'я, та й українська мова вважається солов'їною. Подейкують, що саме піснеспів соловейка став перекладом на пташину мову пісень нашої батьківщини. Така от маленька, але дуже талановита пташечка – соловейко. До фаворитів українців належить і лелека. В Україні його звуть по-різному – чорногуз, бусол, бузько. Вважається, що лелеку назвали на честь божества добра й любові Леля. У народі казали – лелека селиться біля добрих людей. Якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині має бути лад. За прикметами, коли лелека викидає з гнізда яйце чи пташеня, то літо буде сухе, а врожай поганим. Якщо лелеки не поспішають у вирій, зима буде теплою і навпаки. Рано лелеки на південь відлітають, холодну зиму провіщають. Люди з особливою шаною ставляться до цих птахів, а ще промовляють: добрі птахи, гарні й на вроду, обереги нашого народу.
Особливо ніжне та шанобливе ставлення в українців до ластівок, які є вісниками щастя, надії, відродження та домашнього тепла. У численних веснянках і колядках саме ластівка приносить весну та день. А ще ластівка – символ матері. Так, ще до впровадження християнства двадцять другого вересня святкували свято Рожаниці, покровительки матері. Цього дня діти ліпили з глини ластівку і дарували матері, а мати зберігала її протягом року до наступного свята. З ластівкою також пов'язано багато прикмет і повір'їв. Скажімо, якщо ластівка залетіла крізь двері, а вилетіла крізь вікно, до приходу гостей, на яких давно чекали. Якщо ластівки весело щебечуть, буде ясна погода. Загальнопоширеним було повір'я про те, де ластівка покладе собі кубельце, там буде щастя. Ластонько, літа принцесонько, сонячний зайчик душі, слід твій записують весноньки у золоті віражі.
І наприкінці випуску погода на вихідні. У суботу чекаємо грози, вночі плюс шістнадцять градусів, вдень до плюс двадцять два. У неділю хмарно, попередньо без опадів, вночі плюс сімнадцять, а вдень плюс двадцять один. На початку нового тижня погода залишиться незмінною. На цьому випуск п'ятничних новин завершується. Підсумкові, як завжди, у суботу о дев'ятнадцятій годині. Пам'ятайте, що ворог підступний, не втрачайте пильності під час повітряних тривог і читайте новини лише з офіційних джерел. Бережіть себе, ви потрібні Україні. На все добре.